Встановлюємо міцність пива лише за його кольором – світле або темне. Чому з собою в паб необхідно завжди брати лінійку та якою повинна бути висота піни, щоб ви зрозуміли, що вас бармен не обдурив і продав якісне пиво? Яке саме пиво купити дівчині, щоб воно їй сто відсотків сподобалось? А також скільки зараз коштує порошок, з якого робиться пиво? Це не маячня, це друга частина випуску про пивні міфи на каналі Культ Пива. Поїхали! Міф номер один. Саме хміль робить пиво алкогольним напоєм. Друзі, це дуже розповсюджений міф, що саме хміль робить пиво тим алкогольним напоєм, який ми з вами полюбляємо. Пов'язане це з тим, що, от задумайтесь, саме слово хміль, хмільний, охмелений, похмілля, охмеліти, захмілів. І в нас це викликає таку реакцію, що саме хміль робить пиво алкогольним напоєм. Справа в тому, що пиво – це продукт природного бродіння, і за створення алкоголю в цьому пивному напої відповідає зовсім не хміль, а інші речі. Це солод, вода і дріжджі. Так, хміль дотичен до процесу створення самого пива, але він не відповідає саме за вироблення алкоголю у цьому напої. Хміль у даному випадку більше відповідає за ароматику, за смак та за гіркоту. Пиво має дуже багату та дуже давню історію, він вироблявся там ще за декілька тисячоліть до нашої ери. І що слід сказати, що хміль у цьому напої, він з'явився відносно недавно, лише у десятому-одинадцятому столітті нашої ери. І якщо ми кажемо про таку дохмільову епоху, слід відзначити, що хімічний аналіз залишків на предметах, наприклад, бронзового віку, дозволяє зробити вченим висновок про те, що у пиві присутній був ячмінь, мед, журавлина і два види трав – це гайдучник і болотяна мирта. Ну, знаєте, таке пиво я б, мабуть, пити сьогодні не хотів. І цими інгредієнтами пивоваріння не обмежувалося. Маємо достеменні історичні докази того, що, наприклад, у народів півночі було традиційним додавання до пиву ялівцю, російською можжевельник. І вона дійшла до наших днів як такий собі фінський традиційний напій, який називається фінське сахті. Це фермерське пиво, яке не використовує у виробництві хміль, а використовує саме ялівець. І воно дуже смачне і неочікувано міцне. Варять його з солоду, жита, а ялівець додають як у воду, так і в сам затір. І якщо ми візьмемо трохи південніше, а саме будемо казати про Британські острови, то там досить розповсюдженою була традиція дохмільова така додавати до пива верес. Так, не той верес, що стоїть у варусі з помідорами та огірками, а саме верес як е, рослинка. І є навіть легенда про вересовий ель, що коли загарбники захоплювали там місцину, яка зараз там знаходиться на території сучасної Шотландії, то останнього представника народу піктів, це мешканців цих земель, Цей останній представник обрав смерть замість того, щоб видати загарбникам секрет цього вересового елю. Але враховуючи той факт, що на півночі Шотландії майже всюди можна спостерігати цю рослину верес, то ну, здогадатися, що саме це за рослина, що це саме за такий секретний інгредієнт для пива, було б неважко і можна було б обійтись без вбивств, без цієї вересової спецоперації. Ну, перше охмелене пиво та перші історичні відомості про те, що у пиво додали хміль, ми отримуємо з Німеччини, сюрприз-сюрприз, а саме з північного міста Бремен. Саме в Бремені пивовари відступили від монополії на варіння пива за допомогою грюту. Грют був досить розповсюджений у Західній Європі до того, як у пивоварінні почали застосовувати хміль. І що таке грют? Грют – це продукт затирання зерен ячменю з відповідним набором трав. Цей набір трав міг змінюватися там, в залежності від місцевості або в залежності від пори року. Для того, щоб отримати право варити пиво на основі цієї суміші, необхідно було отримати певну ліцензію. Тобто це був своєрідний такий пивний податок, якщо можна сказати, там, акцизний збір того часу. І що слід сказати відносно хмелю, який прийшов на зміну грюту? Це була дуже крута ситуація, тому що, крім того, що пінний напій змінив свої характеристики, там, смакові, ароматичні, це також змінило і докорінно склад пива. По-перше, хміль надавав пиву антисептичних досить таких гарних властивостей, що в той час за відсутності там навіть чистої питної води це було дуже круто і дуже корисно. Крім того, хміль, який є природним консервантом, і ми вже казали про це в інших випусках, він дозволив підвищити термін зберігання пива. Якщо грютовий напій зберігався там близько двох-трьох тижнів, то додавання хмелю у пінний напій дозволило зберігати його вже декілька місяців. Шах і мат прихильники теорії живого пива в дві тисячі двадцять другому році. Тобто, підсумовуючи цей міф, навіть коли хміль був відсутній у пиві, все одно пиво було алкогольним продуктом, що спростовує саму думку про те, що саме хміль робить його таким. Міф номер два. Темне пиво міцніше за світле. Друзі, готуючись до цього випуску, я не зміг навіть знайти інформацію, звідки росте цей міф. А, однак, якщо я там згадаю себе там п'ятнадцятирічної давнини, навіть десятирічної давнини, то в принципі я з ним згоден. У мене також була чомусь така стала думка, що чим темніше пиво, тим воно міцніше. Мабуть, це стосується якихось там типу кольорових асоціацій, то що, не знаю. Від кольору пива насправді не залежить ніяким чином його міцність. Справа в тому, що колір пива в основному залежить від солоду, і для того, щоб надавати йому певного відтінку, просто застосовують солод різного кольору. І, наприклад, якщо ви хочете отримати пиво темнішого кольору, то вам просто в засіб необхідно додати там десять, там п'ять відсотків смаженого солоду, який буде більш темним. Склад світлого і темного пива з точки зору наявності в ньому цукрів, він майже ідентичний, і дріжджам все одно, які, які цукри, з якого солоду вони будуть споживати та генерувати алкоголь.
Тому і темне, і світле пиво за фактом можуть бути як найлегшим, так і найміцнішим. Смакові відмінності між світлим та темним пивом – це буде результатом впливу саме інгредієнтів, а також технології, яка використовується при виготовленні того чи іншого стилю пива. Якщо ми кажемо про рецептуру темних сортів пива, то вона більш є різноманітною. В їхньому виробництві може застосовувати і світлий, і темний, і карамельний, і палений солод у різних поєднаннях та пропорціях, що і надасть різний колір кінцевого продукту. І щоб зруйнувати цей міф, можна просто подивитись на одне з самих там популярних е, пив, яке знаходиться в мас-маркеті і доступне в наших магазинах. Це Гіннес. Там трошки більше чотирьох градусів алкоголю, і навряд чи це можна назвати дуже міцним пивом. Але воно при цьому є темнішим за ніч. Міф номер три. У всього пива повинна бути стійка, висока та красива піна. Друзі, що стосується цього міфу, я просто з посмішкою згадую там юнацькі роки, студентські роки, коли ми там з друзями, я навіть пам'ятаю, що там дуже серйозно обговорювали про те, що якщо пиво воно зварене за технологією, якщо воно добре, якщо воно справжнє, то воно там повинно мати якусь пінну шапку об, е, визначеної навіть висоти та триматись визначений проміжок часу. І знаєте, я зараз почав блукати мережею інтернет, і я дійсно знайшов цю рафіновану маячню, там де ну просто серйозно вказують про те, що на відмінно шапка піна повинна бути сорок міліметрів і триматися чотири хвилини. Якщо тридцять міліметрів та три хвилини – це вже добре, а якщо два сантиметри і там вона тримається лише дві хвилини або менше, то це вже погане пиво, це там щось намутили на підприємстві. Друзі, ви знаєте, це така ну просто безглузда якась інформація, яку не можна читати просто з серйозним виразом обличчя. А ще більше мене розсмішило те, що вони про цю там щільну пінну шапку вказують як приклад, як еталон пиво Стелла Артуа. Друзі, ну нічого не маю проти Стелли Артуа, і воно скоро з'явиться у наших там наступних випусках, це буде сюрприз. Е, але ну, Стелла Артуа за своїми властивостями, вона взагалі там не повинна там мати таку там щільну і високу е, пінну шапку. І зараз ми дізнаємось чому. До цієї пінної шапки у нашому пінному напої серйозно ставляться не лише споживачі, а й виробники пива. Це дуже складний технологічний процес, і виробництво цієї піни, тобто перший крок до її створення, полягає там не на пивоварні, а ще саме на сільськогосподарських угіддях. Піна дуже залежить від тіла пива. Справа в тому, що білки, які наявні у пиві, роблять його колоїдом, тобто протеїновою дисперсною системою, яка зв'язує усе пиво. І їх можна відчути на смак і на дотик язика. Це буде, ми називаємо це повнотілістю пива. І для красивої стійкої пінної шапки потрібні протеїни чітко визначеної довжини. За короткі або за довгі не підійдуть. І джерелом таких білків у пиві виступає пшеничний солод. Тому все пшеничне пиво, так звана пшеничка, має таку красиву і гарну білу шапочку. В деяке пиво, яке за своїм стилем або за своїми властивостями взагалі не повинно мати пінну шапку, або вона повинна там бути мінімальною, виробники спеціально додають трохи пшениці, щоб надати йому більшої краси, тому що ну, це так званий маркетинговий хід такий.
Що тут слід казати про пінну шапку? Наприклад, якщо ми кажемо про пшеничне пиво, яке характеризується цією красивою, щільною, високою пінною шапкою, яка не повинна там швидко зв-, зникати. Якщо у вашому келисі її взагалі нема, або вона швидко зникла, то не слід там матюкати пивовара і пивоварню. Можливо, справа в посуді, тому що посуд також грає дуже таку вагому роль. Справа в тому, що деякі хімічні речовини досить негативно впливають на піну. І якщо келих був або брудний, або він був там помитий з якимись там агресивними хімічними речовинами, то це дуже негативно впливає на пінну шапку, і вона просто може зникнути. Тобто на це можуть негативно там вплинути якісь агресивні хімічні засоби для миття посуду, якась олія або навіть губна помада на бокалі. Міф номер чотири. Жінки полюбляють солодке пиво, а чоловіки гірке. Друзі, це взагалі повна маячня, тому що ну як можна статистично реально вірити в оцю маячню, що вподобання в алкогольному напої, в смакових якостях залежить від гендеру, залежить від статі споживача. Ну, це повне безглуздя, тому що деяким жінкам подобається гірке пиво. І навпаки, деяким чоловікам подобається солодке пиво. І ви знаєте, там, ну, природа з еволюцією десь зараз в кутку там обнімаються і плачуть, тому що е, вони двоє дали людству там протягом там тисячоліть формували е, смакові рецептори, що дозволяють відрізняти там різну гіркоту різних там ступенів та різного характеру. Для того, щоб коли людина відчуває гіркоту, вона розуміла, що, друже, не роби цього, ти їси якусь бредоту, ти їси якесь лайно, ти або отруєшся, або вмреш, тобто або срачка, або там до пращурів на небеса. А зараз ви бачите, зокрема, пивовари просто руйнують оці здобутки природи та здобутки еволюції, там, пропонуючи нам купувати там подвійні, потрійні ipa або якісь дуже охмелені сорти пива, від яких там гіркота викликає там печіння у глотці. І, і ви знаєте, щоб зруйнувати цей міф, для прикладу, мені не потрібно там вивчати якісь статистичні дослідження. Ну, по-перше, це і так зрозуміло, що це може бути маячнею. По-друге, наприклад, я подивився на свою дружину. Друзі, ви думаєте, що вона там полюбляє пестрі стаут зі смаком шоколаду? Або вона полюбляє там якісь сорти пива, які, там, наприклад, Milkshake ipa, який був у нашому випуску там з кокосом та з зефіром. Ні, вона навпаки такого не люблять. Вона, якщо бачить на прилавку супермаркета Pilsner Urquell з тією самою характерною крутою гіркотою, вона його бере поперед мене. Я дуже люблю дивитись на реакцію там офіціантів, які, мабуть, у них також на свідомості є такі міфи, і коли ми приходимо з моєю дружиною там в якийсь ресторан, ну не, не паб, не пивний заклад, а саме там ресторан, І коли офіціант грає на випередження і пропонує моїй дружині просеко, я дуже люблю дивитися, як змінюється вираз його обличчя, коли вона каже, яке у вас є пиво. І, друзі, вподобання і взагалі оцей розподіл на люблю гірке, не люблю гірке, це ж все дуже умовно. Тому що споживання пива там гіркого або не гіркого, воно залежить від багатьох факторів. Ну, по-перше, беремо сезонність. Досить впливає це літо чи зима. Це досить повпливає на ваш вибір. По-друге, там це залежить від компанії, від обставин, за яких ви вживаєте це пиво. Крім того, якщо ви, наприклад, якийсь стиль жодного разу ще не пробували, а він там є там якимось супер охмеленим, супер гірким, можливо, він вам сподобається, можливо, ні. Смаки людини змінюються, і якщо вам зараз подобається, там, наприклад, простий євролагер, це не значить, що через півроку або через там, один рік ви почнете полюбляти якісь там барлівайни або якісь там подвійні, потрійні охмелення ipa ей. І ви знаєте, ще один цікавий факт, який пов'язаний от з цим міфом, з гендерним міфом, це те, що пиво вважається чоловічим напоєм. Друзі, ну, можливо, для когось це буде відкриттям, але пиво, можна сказати, що це жіночий напій. Тому що, в принципі, пиво за своєю історією його завжди варили жінки. І є історичні підтвердження, що там з найдавніших часів і до кінця середньовіччя пивоварінням займалися виключно жінки. Потім в середньовіччі його моно-, цей процес монополізували там монахи, ченці, переважно там з монастирів, і вони перетворилися на основних там пивоварів. Але до цього це була чисто жіноча справа. І знаєте, також, що стосується цього міфу, тобто він, мабуть, пов'язаний таким, знаєте, з вузьким світоглядом. Ну, уявіть, скільки існує сортів, там, стилів пива. А ви асоціюєте жінку або асоціюєте чоловіка просто за однією характеристикою, або за одним стилем пива. Ну, а спробувати інші? Чому б ні? Міф номер п'ять. Порошкове пиво. Щось чи взривається, б**, чи трамвай. Ай, друзі, і знову ж таки, цей міф у нас вже наприкінці ролику, тобто ми його ставимо в самий топ цих пивних міфів. З ним може посперечатися лише міф про живе пиво з нашого попереднього випуску. Хто не дивився, обов'язково перегляньте. Суть міфу полягає в тому, що злобні корпорації, щоб зменшити там час на виробництво пива, щоб отримати з споживача побільше бабла, він не робить, не створює пиво природнім там, ну, історичним методом, а просто бере якийсь такий чарівний порошочок, додає до нього води і там за добу, за дві, за три отримує пиво, яке ми п'ємо. І там на серйозному навіть, на деяких там форумах або в інтернеті, на якихось там пабліках просто обговорюють якісь суперсекретні способи та суперсекретні методи, як відрізнити, чи це справжнє пиво, яке готувалось там з солоду, з хмілю та за допомогою дріжджів і води, або це порошкове пиво, яке готувалось там з пакетика.
І, ну, друзі, це повна маячня і це просто фізично неможливо. Е, пиво – це продукт натурального бродіння, і в ньому такі, воно якби є і простим одночасно, але одночасно це і складні хімічні процеси. І воно не може бути, там, як в моєму дитинстві, юпі або інвайт, просто там додав води і отримав чудодійний напій, після якого, правда, підшлункова та печінка вийшла погуляти з твого організму. Чарівного цього порошка для заводів, до якого можна додати води і почаклувати над ним, його просто не існує. Це неможливо ні технологічно, ні з точки зору хімії, ні з точки зору самого процесу пивоваріння. І тож, давайте розберемо взагалі такі версії, звідки з'явився цей міф. Перша версія – це те, що іноді з порошковим пивом просто плутають той факт, що дійсно якби існує певна рідина, яку можна сприйняти там за порошок або за розчинник, з якого виготовляє пи-, виготовляють пиво. Але, друзі, це робиться не шляхом змішування порошку з водою, а цей міфічний порошок – це просто концентроване сусло. Сусло – це розчин, який отримується в процесі затирання, тобто змішування подрібненого солоду з водою та підігрів отриманої суміші. Концентроване сусло, воно, його здебільшого застосовують взагалі там домашні пивовари-початківці, тому що це є практично для них вигідно, практично там зручно у процесі пивоваріння в домашніх умовах, тобто там на кухні або в гаражі. Концентроване сусло дійсно може існувати як у виді порошку, це екстракт, або воно, як правило, існує у виді рідини. Тобто така желеподібна якась маса, схожа там на мед. Домашні пивовари, які використовують це концентроване сусло, вони його купують, потім розводять у воді, додають дріжджі і терпляче чекають, коли все ж таки отримують цей продукт пінний під назвою пиво. І, друзі, це не є якийсь там чудо-порошок, з якого отримують пиво, минуючи всі інші там процеси та всі інгредієнти. Це просто є видозмінений вид сусла в концентрованому, в концентрованому його виді. І щоб отримати оцей концентрат сусла, все одно, все одно для початку беруть інгредієнти для цього сусла, тобто проходять оцей повністю процес, змішують подрібнений солод з водою, підігрівають, його варять, потім випаровують з нього усю воду, щоб і отримати оцей порошок або цю таку рідиноподібну суміш. Потім його запаковують, доставляють в точки продажу, де вже потім домашній пивовар приходить і купує його, щоб там поекспериментувати в себе на кухні або в гаражі. І це вже не кажучи про те, що цей продукт, зважаючи на його там навпаки не полегшену процедуру виготовлення, а збільшення там кількості процесів та збільшення необхідності витраченого часу на здійснення цього, на виготовлення цього концентрату, воно призводить до того, що таке пиво, там, якщо в перерахунку на літр виготовленого пива, воно буде набагато дорожчим. І тому пивовари, і великі пивоварні, і там маленькі крафтові пивоварні, ну, за, ну, може таки, за виключенням домашніх пивоварів, ну і то початківців, мабуть, Вони не будуть його використовувати, це просто нерентабельно. Але маючи існування в природі ось такого там певного концентрованого сусла, хтось, мабуть, вирішив, що це і є той самий чудодійний порошок, з якого варять пиво, але це не так. І дивіться, в домашньому пивоварінні це виправдано, звичайно, це практичність, зручність та дещо зменшує там необхідність витраченого часу. А в промислових масштабах це просто недоцільно. І тобто, якщо ми розглянемо весь процес пивоваріння і, типу, припустимо, що якийсь пивний гігант захотів використовувати це, використовувати це концентроване сусло, ну, на чому він зекономить? Ну, він може зекономити хіба що на варочному порядку, а інше там його треба буде десь розвести, розігріти, потрібні будуть ті ж самі чани для бродіння, розливна лінія. Решта всього нікуди не дінеться і витрати будуть більшими. Тобто це невигідно. Друга версія, звідки беруться ноги в цього міфу про порошкове пиво, це те, що мій кум або брат моєї дружини, або мій знайомий, або сусід Іван з мого під'їзду працює на пиві сторожем, і він бачив, як в нічну зміну чувак заліз зверху там в чан і засипав якийсь мішок з порошком. І саме це є підтвердженням для таких людей, які вірять в цей міф, що порошкове пиво існує. Але, повірте, тут може бути декілька варіантів. По-перше, хтось здалеку може побачити, що на пивоварню привезли якусь порошкоподібну речовину, зараз вона з'явиться у вас на екрані, але це отакі схожі на котячий наповнювач, там сучасний, це є просто хміль. Незвично бачити його в такому стані, так? Так. Але це є виправданим з точки зору економічної та практичної. Справа в тому, що всі ми представляємо хмель таким красивим, такими шишечками, такою рослинкою. Однак транспортування його і за його форми, і за його е, такого стану, воно трошки є е, проблемним. І набагато практичніше і зручніше е, транспортувати хміль у спресованому виді, саме е, тому, який ви зараз бачите на екрані. Але це все одно той самий хміль, який просто спресований та пройшов там певну процедуру. Це не є той самий чудодійний порошок, з якого варять пиво. Також джерелом цього міфу можуть виступати те, що в процесі пивоваріння застосовують порошок для зміни жорсткості або м'якості води, тобто так звана водопідготовка. Але це просто впливає на характеристики, цей порошок впливає на характеристики самої води, тобто одного з елементів пива. І аж ніяк не робить цей напій саме тим напоєм, про який ми з вами розмовляємо. Крім того, хтось колись десь на пивоварні міг побачити якийсь мішечок з незрозумілим порошком е- і подумати, що це саме той порошок, з якого варять ваше улюблене пиво. А насправді цей мішочок був, наприклад, там, з лактозою, яку додають у пиво, або з різними цукрами, які додають у різні стилі пива для отримання певних характеристик.
Але знову ж таки, інші процеси не змінюються, інші інгредієнти не змінюються. І це не є порошкове пиво у розумінні цього міфу. Також ще одним джерелом міфологізації цього процесу створення пива з порошка може виступати процес фільтрації пива. Справа в тому, що на великих пивоварнях досить часто застосовують для фільтрації так званий кізельгур. А зараз ви побачите на екрані, як він виглядає у подрібненому стані, дійсно схожий на порошок, але, друзі, це застосовується взагалі з іншою метою. Справа в тому, що цей білий порошок іноді там таким з рудим відтінком або сірим відтінком, і це за фактом є відмерлі водорості. І ця речовина, вона досить дрібна, вона має дуже таку мілкопористу структуру. Завдяки цій структурі її додають до пива, і вона допомагає просто відфільтрувати найдрібніші частки в пиві, щоб потім їх забрати. І ви можете не переживати, потім проходять інші процеси, які вимивають з пива цей кізельгур, тобто він не попадає до вас у келих. До речі, цей кізельгур можна потім очистити і застосовувати його в виробництві там повторно. Цей продукт, він дуже розповсюджений, він досить практичний, він досить недорогий, тобто є популярним у застосуванні пивоварами, однак це не приймає ніякої участі у створенні пива з нуля і не відноситься до того, що це той порошок, з якого зроблено пиво. Все. Все.